Дісклеймер. Всі події та персонажі в даному відео вигадані. Будь-яке співпадіння з реальними подіями і людьми випадкове. Відео створене виключно з художньою та розважальною метою. Автори не мають на меті когось образити, принизити чи пропагувати будь-які політичні, військові або соціальні ідеї. Сюжет є вигаданим і не має аналогів у реальності.
Ми готувалися до цього дуже давно, вже близько півроку або навіть рік. І ось цей день вже був дуже близько. День Ікс вже був прямо на горизонті. Залишалося останнє приготування, останні моменти і справи, які треба було закрити, і відправка рюкзаків на нову пошту була останнім. Фу, коротше, що по відчуттях вже починається мінімальний мандражик. Їдемо на нову пошту, будемо відправляти в точку старту наші рюкзаки, тому що ми стартуємо прям з супер близької відстані. Дуже ризикована движуха.
Я на пошті буду на машині через 3 минути.
Так, все, всі дієві особи в зборі.
Роблю відправку і
Заїхали ще по Владоса, забрали його речі та сублімовану їжу, якою ми будемо харчуватися в подорожі.
Це вже, напевно, внутрішня істерика якась.
тримай, будь ласка. А я останні пару днів, блін, на нервозі конкретно.
Я по телефону від тебе перейняв чуть-чуть цю штуку. Прям воно відчувається, знаєш, якось. Півгодинки попараноївся, а потім думаю, а, піду.
Ти можеш з Нікою про це поговорити, а я себе паяю.
А ми про це не говорили особо. Я навіть не знав, що вона париться.
Навіть про це не думаю.
Ну.
А я ж лежу паяюсь вдома сам.
Ти що даш, ти появишся?
Я не знаю просто. Так, давай дальше.
Там нема ніхуя. Ну там нема людей, там нема будинків, там нема нічого. Це дикий ліс, це гори. Повністю заросші лісом високі гори. Нова пошта One Love. I love you. I love you. Все, рюкзачки пакуємо. Це тема, це сама вкусна тема. Думаєш, два влізе?
Ні-ні, дві коробки.
А, в дві коробки, понял. Пакуємо весь наш стаф, який згодиться в подорожі, решту довеземо з собою. Але, в принципі, в основу ми засунули в рюкзаки і відправили новою поштою. Пум-пум-пум. Рюкзаки вже поїхали на точку старту. Вони десь в неділю вже мають бути там. А ми їх доженемо через трошки. Кіця, ти як? Твій чоловік стартує. Та блін, ну це насправді дуже сильно перебільшено. По факту, якщо дивитися на цю ситуацію, похід, в який, блін, ми ходили не раз, типу, да, далеко, да, в гори, да, по гаїбуках. Ну, але ми максимально підготовлені. Це не якась супердика природа, де в нас там мільярд тигрів, змій і так далі. На кону стоїть дуже багато. Можливо, навіть життя, типу. Так, 6:28. Чекаємо Юріка. Зараз має приїхати по нас наша. А о, там світиться, бачите? Вдалиці вогні світять.